Ти коли-небудь задумувався, чому люди так часто кидають свої тренування? На початку всі горять бажанням і хочуть себе змінити. Але проходить місяць-два, і їх не видно вже ні в залі, ні на біговій доріжці. Чому так? Адже знаходитись в здоровому тілі – це одна з тих речей, які не можна купити за гроші. Можливо, тобі це навіть знайомо. Можливо, ти сам не раз починав і кидав. Легко знайти виправдання: робота, втома та й просто якась лінь. І ось ти знову повертаєшся до старих звичок, замість того, щоб і далі йти до своєї цілі. Знаєш, це ж не просто про тренування, це про те, як ми себе поводимо у всіх сферах життя. Як тільки стає важко або результат не приходить швидко, ми одразу відступаємо, думаючи, що це просто не для мене, або почну знову з понеділка. І ось це якраз таки й найбільша пастка в вашому мисленні. Впевнений, ти так говорив хоча б раз. А секрет насправді простий. Справа не в тілі, а в тому, як ти налаштований зсередини. Успіх в тренажерній залі починається з успіху в голові. Переборюючи своє бажання здатися сьогодні, ти стаєш краще кожного дня. І твоє тіло – це відображення того, як ти живеш і як ти думаєш. Тренування – це зовсім не про м'язи, це про твоє вміння бути дисциплінованим. Про те, як ти вибираєш не здаватися, навіть якщо результату ще не видно. І ось цей вибір визначає все. А ти готовий зробити вибір чи знову з понеділка?